Чувствую себя прекрасно, рвусь в бой. На рыбалку планирую уже.
До нас звернувся пацієнт. Пройшло 3 тижні від моменту операції. Сьогодні ми пацієнту знімали шви. Йому 63 роки. До нас він приїхав з Одеської області. Пацієнт з діагнозом правобічний коксартроз четвертої стадії. Йому виконано малоінвазивне ендопротезування Суперпат від фірми Microport. Сьогодні пацієнт вже рухається активно, болі вже немає таких, як були раніше. Скажіть мені, будь ласка, що у вас змінилось за 3 тижні? Можете з нами поділитися, як ви себе почуваєте?
Ну, чувствую себя прекрасно. Рвусь в бой. На рыбалку планирую уже. Ну, пока с вами не посоветуюсь, не это самое. Ну и на работу уже тоже рвусь. <laughs> Так что, доктор, большое спасибо. Мне понравился, ваша клиника понравилась. Мне понравился ваш дружный, сплоченный коллектив. И вы как доктор.
Дякую, дуже приємно.
Спасибо вам большое, я не ожидал такого положительного результата, если честно.
Да. Всього вам найкращого. Бажаємо вам міцного здоров'я, щоб вас суглоби не турбували.
Да. Да, спасибо большое.